Volvo XC60, машинка у нас 2016 року, під капотом має 2-літровий бензиновий двигун, автоматичну коробку перемикання та передній привід. Ось так виглядає ця красуня. Чорний кросовер, машинка приїхала з США з мінімальним пошкодженням, була професійно відремонтована, виглядає як нова. По комплектації у нас передні і задні парктроніки, омивачі передніх фар, 18-дюймові легкосплавні диски, датчики тиску у нас присутні, безключовий доступ, тонування стекол, виглядає машина шикарно, поліровка, ну, машина виглядає, ну, як нова, от як будто з салону. Всередині нас зустрічає шкіряний салон, ось такий, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю водійського сидіння, шкіряне мультикермо, круїз-контроль є, датчик світла є, датчик дощу також у нас в наявності, старт-стоп мотору з кнопки. Ось така от прикольна панель приладів, ну, майже кокпіт. Виглядає шикарно, зернистість екрану просто супер. Дві зони клімату. У нас магнітола з ось таким дисплеєм. Машина у нас з камерою заднього огляду, виглядає це ось так. Камера працює в тандемі з переднім та заднім парктроніком. Bluetooth, USB AUX є, можеш слухати свою музичку. Також у нас дзеркало з автозатемненням заднього огляду у вигляді Volvo виглядає просто шикарно. І також у нас ось такий от, ну, можна так сказати, люк-панорама, тому що цей елемент він зсувний. Йдемо далі. Задній ряд сидінь у нас виглядає саме ось так. Він шикарний, він в дуже гарному стані. Є центральний підлокітничок, широкий доволі таки, два підстаканнички, вони складуються ось так, і це все убирається, і можна сісти третьому пасажиру. Так виглядає машина ззаду наперед, і ось так, якщо подивитись, от зі сторони заднього пасажира виглядає саме панорама. Два воздухозабірнички, один зліва, другий справа. В принципі, комфорту в Volvo вистачає. Кліренс високий, і от вишенька ось така ще одна на торті – це електроляда. Відкриваєш, місце класно, вровень пол, є отакий резиновий коврик, є отака от штучка, яка захистить, наприклад, від того, щоб хтось заглянув, що в тебе в багажнику є. Ну і взагалі можна скласти заднє сидіння спинки, і буде місця по об'єму дуже-дуже багато. Рекомендуємо це авто, тому що машина обслужена, ТО пройдено, масла в моторі, в коробці поміняні, машина готова до того, щоб радувати саме тебе, якщо ти приїдеш і її купиш. Купити можна як за повний шматочок грошей, так і взяти у лізинг. 15% від цінника відривається, буде твій авансовий платіж, і розтермінуванням від 1 до 5 років. Купуй, їзди, щомісячно плати, да, насолоджуйся свіжаковою класною Volvo. Тож, хапай авто на Хапай авто.